Сьогодні хочемо розглядати те, чи справді земля створена Богом. Які є факти, аргументи, підтвердження цій інформації, цій теорії. Давайте дізнаватися зараз із священнослужителем Михайлом Скрипкарем. Доброго ранку, Михайло.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас. Завжди у нас з вами такі, знаєте, теми непрості, дуже потрібні сьогодні. І, власне, відзначається День Землі, і багато людей сьогодні справді вірять в багато різних теорій, так, наче підтверджених ще й наукою, що Земля насправді це результат того, що десь відбулося, якийсь вибух, і збіг обставин. Але ми, християни, віримо, що Землю створив Бог. І хочемо сьогодні для когось це ще раз буде переконання в тому, для когось, можливо, виклик ще раз переглянути свої переконання. Так? Чому у багатьох сьогодні з'являється сумніви стосовно того, що Земля була створена Богом?
Ну, перш за все, слава Богу, що є один день у людей, котрі вони пригадують про створення або день народження землі.
Угу.
Частина християнського світу то чаще святкує цей день, тому що вони святкують раз в тиждень. Ну, про це будемо говорити ще.
Угу.
Да. Але якщо ми сьогодні говоримо про те, що люди менш вірять і довіряють тому, що Бог створив нашу землю, Святе Писання говорить, дає відповідь на ці питання, тому що ми можемо прочитати, про це написано і в Матфія, і в Марка, 12 розділі, 24 розділі Ісус сказав їм: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили?» Люди допускають помилки по тій причині, що не знають Боже Слово, не знають Бога і Його сили.
Угу.
Творча сила Божа, котра створила наш світ.
Угу. А які ми маємо безпосередні докази того, що це дійсно так, і, можливо, сама Біблія підтверджує те, що, наприклад, ми знаємо, да, є моменти, коли наука дійшла там протягом століть до того, що було описано в Біблії, тобто, що підтвердило авторитетність Біблії, відповідно, і Біблія теж може підтвердити нам якісь факти, як щодо створення землі.
Ну, в Святому Писанні, в Біблії з самого початку йде мова про те, що Господь створив небо і землю. Він є Творець. І на сторінках Божого Слова, як в Старому Заповіті, в першій частині Святого Писання, так і в Новому Заповіті, дуже багато підтверджень того, що Бог створив цей світ і людство, і все те, що сьогодні ми маємо на цій землі. Тваринний світ.
І тому, коли ми сьогодні дивимося на ці речі, то дуже гарно говорить про це Святе Писання і в Дії апостолів в 17 розділі говориться про те, щоб 24 по 27 тексти, що Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі. І далі 27, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з них. Вихід, 20 розділ, 8 текст, дуже гарно говорить в законі Божому, де Бог особливо звертає увагу, пам'ятай про особливий Божий день, і написано про ці 6 днів, котрі Бог творив світ. І тому Святе Писання акцентує особливу увагу, що творцем нашого світу є сам Бог.
Угу.
Угу. Цікаво такий момент, знаєте, що інколи люди, які так просять оцих доказів, щоб, ну, переконай, ну, покажи, чи завжди варто їм, як наче, це доказувати, чи завжди, чи це говорить про те, що людина, можливо, і не готова вірою це прийняти? Як ваша думка?
Чи готова вірою прийняти?
Так, що інколи...
Чи варто людям щось доводити?
Так.
Чи, в принципі, це питання виключно віри?
Ну, не дивлячись з різних сторін, чи це якась теорія наукова, котра на сьогоднішній день будується або розповідають про історію нашої землі, чи те, що Боже Слово, все пов'язано з вірою.
Угу. Угу.
Угу.
Але питання в тому, в що хоче людина вірити.
От, так.
Чи в правду Божого Слова, те, що написано, де сам Бог говорить про це? Тому що є речі, котрі ми можемо тільки вірою прийняти. Ми не були спочатку творіння, ми не бачили всього, але ми сприймаємо те, що Бог говорить. Ми можемо аналізувати, можемо дивитись, як в Слові Божому, так і ще в одній книзі, книга природи. Тому що це дивовижна книга, котра говорить про силу Божу, і таким чином ми можемо переконувати, що в дійсності Бог є Творцем.
Угу.
Як і навіщо взагалі тоді, ну навіть не так, наскільки важливо християнам безпосередньо в своїх поглядах акцентувати увагу і вірити в створення землі Богом? Тому що є люди, які дійсно ходять до церкви, які приймають істину, в принципі, вірять, але деякі факти з Біблії все одно піддають сумнівам. І так само це стосується і питань створення землі. Тобто вони начебто розуміють, що в Біблії так написано, але вони намагаються пояснити якоюсь науковою точку зору, що там написано. Тобто, ну, скоріш за все, це не було, наприклад, 6 буквальних днів, або там це було, ну, не зовсім так, як написано. Тобто, все одно віри навіть християнам інколи не вистачає. Наскільки важливо нам усвідомлення саме Бога як Творця мати в собі, як християнам?
Ну, на сторінках Божого Слова у питання віри, це сам Бог переживав за це. Каже, коли я повернусь, чи знайду я віру на землі?
Є друга сила, дьявольська сила, і вона спрямовує всі свої сили для того, щоб зруйнувати віру людей. Це саме початку ми бачимо, де Адам і Єва, де Бог сказав одне, а цей змій сказав Єві, що це не так, поклав під сумнів. І тому, коли ми дивимося на сторінках Божого Слова, то Слово Боже звертає увагу, наскільки ми повинні розуміти, що віра – це важливий принцип. На сторінках Божого Слова, післання апостола Павла до євреїв написано, що таке є віра. Да? І далі каже, що без віри ми Богу догодити не зможемо, тому що кожен повинен що робити? Вірити, якщо ми хочемо, щоб Божі плани вони здійснились в житті Божих дітей.
Угу. Чи можливо і як можна пояснити наукові докази та віру в створення землі Богом?
Ну, якщо дивитися з історії, то ми знаходимо дуже багато науковців, котрі вони були віруючими людьми. Це пострадянський простір, це була свого роду філософія певна, що науковець не може бути віруючою людиною. Якщо ми дивимося в історію, то написано про Ісака Ньютона, англійський фізик, математик, де він дуже гарно говорить про те, що небесний владика управляє всім світом, як володар Всесвіту. Альберт Ейнштейн, також фізик-теоретик, він каже, я вірю в Бога як в особу і по совісті можу сказати, що жодної хвилини свого життя я не був атеїстом. І таких науковців є багато, котрі вони досліджували і вони бачили руку Божу у всіх своїх дослідженнях. І вони цим дивувалися і раділи всьому тому, що вони бачили.
Причому парадокс в тому, що Чарльз Дарвін, та теорію якого всі використовують як одну з основ того, як створився світ, він то відмовився від своєї теорії ближче до кінця свого життя. Але цей момент, якби науковці вже замовчують. Тобто вони тримають тільки фокус на тому, що він цю теорію створив, але те, що він зрештою зрозумів, що це Божих рук справа, а не теорія та еволюції і так далі, вже цей фактор відсунули. І, напевно, тут ми теж бачимо цю підміну руку сатани, диявола, який шукає нюанси. Типу, так, це правильно, але оце ми упустимо, цей момент не договоримо.
Ну, бачиш, всі ці теорії, котрі вони появлялись, через певний час вони знов їх розвіювали, тому що відкривали якісь нові теорії. Але Боже Слово закликає, що вникнути в Боже Слово, І таким чином ми зможемо побачити Божу руку у всьому.
Насправді, що для мене ще ключове, коли ми говоримо про питання створення світу, що ключове слово в усьому – теорія. Чому люди так вірять в теорії, які ну, теорія в чому суть цього слова? Що це недоведений факт. Тобто це є певна теорія, припущення, що могло трапитися саме так. І от теорію еволюції, що людина прийшла від мавпи, або що теорія Великого вибуху, людям приймати легко, а прийняти те, що ми є теорія креаціонізму. Так? Це теж теорія, яку якби наука класифікує як теорію, яку довести не можна. Люди не хочуть приймати. Тобто нам приємніше усвідомлювати, що ми пішли від якоїсь амьоби, ніж те, що ми є дивовижним задумом Творця. Чому, як ви думаєте, людям це важко прийняти, усвідомити?
Ну, я думаю, що всі теорії, котрі ми приймаємо, мають свої певні наслідки, певну якусь відповідальність, певні якісь дії. І тому, коли ми дізнаємось про істину про Бога Творця, то далі ми дивимося на те, що Бог говорить нам, як ми повинні поважати, славити цього Творця, як ми повинні жити, як повинні відноситись до навколишнього світу. Не всім це підходить. Тому що в силу свого стану, гріховного стану, люди вибирають те, що їм більше подобається, для того, щоб жити за своїми принципами, а не за принципами Творця.
Угу. Це дуже, кстати, до речі, класна думка, що питання принципу. Якщо ми приймаємо Бога як Творця, то закономірно, що ми маємо приймати і принципи життя.
Так. Так. Дуже цікаво те, що от зараз дуже багато таких рухів за збереження землі, за збереження природи. І інколи нам здається, що люди, там, які, наприклад, не вірять в Бога Творця, їм здається, що це ж гуманність, так, але насправді це теж закладено Богом піклуватися про цю землю. І ось ще можете розкрити більше це питання стосовно того, яким має бути ставлення наше до планети, до природи, до тваринок, так, сьогодні, якщо ми віримо, що ця земля створена Богом.
Коли ми на сторінках Божого Слова пізнаємо нашого Бога, Його характер, Його плани, те, що ми створені по Його образу і подобію, то дещо відбувається і з нами. Люди змінюються. Говорять про те, що з ким поведешся, того і наберешся.
Угу.
Чим більше ти спілкуєшся і пізнаєш Бога, тим більше його характер відображається в житті Божих дітей. І вони тоді відносяться зовсім по-іншому до таких же людей, як вони, до навколишнього середовища, до тваринного світа, тому що вони розуміють, що очі Господа спостерігають. Написано дуже гарно про це в Псалмі 33.
Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серце кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. І далі написано, Об'явлення 21 розділ, що Бог не просто є Бог любові, але Бог ще справедливості. І написано так: і настане час, коли він прийде, щоб знищити тих, хто знищує землю.
Ого, які слова.
Угу. Тут такий цікавий парадокс, що якраз таки християни дуже часто нехтують, ну, якби тенденціями збереження довкілля, тобто там сортування сміття, там просто повага до ресурсу і так далі, економія, тим, що а який сенс? Ну, тобто у нас люди світські, до чого вони кажуть?
Ця земля згорить, так.
Що це ми зберігаємо для своїх нащадків. А християни кажуть, все одно земля вся згорить і все буде оновлено. Тобто використовують цей аргумент, якби біблійний, на користь того, щоб не піклуватися про землю. Парадоксально.
Тут, мені здається, ще можна подумати про те, що якщо ми тут не навчилися цінувати те, що Бог дав, чи будемо ми цінувати ту нову землю, яку нам приготував Бог?
Угу.
Тобто ми ж вчимося тут.
Так.
І це якесь, до речі, ще цікаво зі сторони того, що ми як розпорядники, так, того, що Бог дав тут. Як також і ця ідея має впливати на наше життя.
Ну, сьогодні, коли ми дивимося, що Бог нам дав в наше розпорядження, то ми повинні по-іншому відноситись до цього. Тому що тут, на цій землі, все, що відбувається в житті людини, вона будує характер для вічного, для тої нової землі. Людина, котра не підготувалась до нового життя, котре Бог хоче повернути людині в силу того, що вона втратила раніше по причині гріха, то для неї вічність буде не місцем щастя і радості. І тому сьогодні Бог дав нам можливість вчитись, бути добрими впорядниками, розуміючи все, що не мені належить, я роблю, що хочу з всім тим, що у мене є. На сьогоднішній день це є філософія в цьому світі. Нібито такий научно-технічний прогрес, але знищують землю і війною, чим тільки не знищують, не думаючи про те, що все буде мати свої наслідки. І тому Бог, Він бажає, щоб кожна людина була підготовлена до нової землі, там, де нема гріха, там, де дійсності нема горя, нещастя, там, де все приготовлено для щастя людини.
Угу. Дуже обнадійливо, ну, це все звучить, і те, в що ми віримо.
Як цю віру зберігати, особливо для наших дітей, з огляду на те, чому навчає сьогодні освіта, світська освіта, де навчається більшість, майже всі, так, 99% всіх наших християнських дітей, вони ходять до державних шкіл, де сповідують і викладають теорію еволюції, де місця креаціонізму і Богові немає. Як дитині зберігати принципи віри?
В першу чергу, те, що ми бачимо, Слово Боже говорить, каже, навчай своїх дітей, починаючи з дому, де батьки повинні вчити своїх дітей цим важливим істинам, де фундамент закладається з дому. І якщо вони навіть будуть в такому середовищі, де будуть протиріччя Святому Писанню, вони залишаться вірними Господу. У свій час я так виріс, і коли мені говорили про всі ці теорії, я говорив, вибачайте, але я зустрічаю на сторінках Божого Слова, і я вірю в те, що говорить Господь. І мені говорили, неправильна відповідь, двійка. Я кажу, ну, двійка так двійка. Але коли через певний час я зустрівся з викладачем, котрий мене вчив певним теоріям, то він через певний час сказав, ви дуже добрі люди, тому що ви правильно навчені. Я кажу, а як минуле? Він каже, ну що зробимо? Це такий був час, де нас заставляли ці речі говорити. І тому важливо, щоб ми звертали увагу на Боже Слово. Якщо ми будемо вдома читати Боже Слово, читати другу книгу, це книга природи, то таким чином відбудуться дивовижні речі і в нашому житті, в житті наших дітей, і в житті тих людей, котрі нас оточують.
Насправді, я не знаю, як у тебе, Карін, було з мого досвіду. От і я ж навчався не в Радянському Союзі, знаєш, в школі. Це вже наше тисячоліття. І я пам'ятаю, як у нас там був урок біології, і ми мали підготувати доклади по походженню людини. І мені не дозволили підготувати спершу реферат з точки зору того, що це Бог створив світ, поки я не приніс і не показав, що це наукова теорія креаціонізму, яка на рівні з теорією еволюції. Тоді мені дозволили підготувати цей реферат, але мені поставили найнижчу з усіх оцінок. Тобто всі, хто підготували по теорії еволюції, поставили високі бали, а мені низькі, тому що воно не співпадало з теорією, в яку вірить більшість. І яка мудрість має бути у батьків, щоб закласти дитині віру в свої принципи, незважаючи на те, що, як ви кажете, можуть поставити двійку, можуть знецінити, можуть осоромити, а ти не соромишся цього і тримаєш цей стрій. Це нелегко і, напевно, тільки Божа мудрість допоможе батькам в цьому.
В всіх цих складних обставинах Бог дає і полегшення. У нас був учитель історії, котрий виходив і говорив: ну, Скрипкар, виходь, розкажи нам історію. Я виходжу, тільки починаю по предмету говорити те, що завдавали. Він каже: ні, ні, з другої книги. І я починав біблійну історію розповідати, завершу, і в кінці він каже: 4. Я кажу: як 4? Я старався на п'ятірку. А він говорить: ні, ні, це просто з другої книги, я не можу більше покласти. Так.
Благовістя <laughs> на четвірку.
Так. І тому були різні обставини, тому що у Бога є чудові люди в різні часи життя.
Так, і у Бога все під контролем, Бог вседержитель.
Угу.
Дякуємо вам за цю розмову, за надію, яку маємо в Слові Божому, і ви нею ділитесь. Вам благословень, сил в вашому служінні. Бажаємо.
Дякую, також і вам.
Друзі, з нами у студії Михайло Скрипкар, священнослужитель, говорили про те, чи справді земля створена Богом і як розуміння цієї істини має впливати на наше життя. Тож дивіться, дивіться наш повтори, діліться та поширюйте це відео своїм друзям, своїм близьким. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.